Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пограємо з Андрюшею в Among Us, тільки ми виключилися з Діскорда. Оце буде зараз прикольно. Ось Андрюха бігає. Ми виключились просто з Діскорда. Цікаво, як це буде вообще. Зараз пограємо з таким міні-усложненням, то що якщо, наприклад, Андрюху вбивають, і він може сказати, хто імпостер, і я так само. А зараз ми взагалі не в Діскорді граємо. Так що тоді ми не можемо ніяк вообще об'яснити нікому. Привіт, Андрюха. Опа-па. Почали катку. Так. Член екіпажу можна не казати тоді. А я член екіпажу все-таки. Так. Так, що у нас тут? Привести карту. Андрюхі щось вообще довіряти не хочеться. От хто нажав на кнопку? Навіщо? Зачем? Хто? А. Ну, ладно, я за Андрюху проголосую. Наверно, він мене уб'є після того, якщо побачить відео, що я за нього проголосував, мені капець буде потім. Ну, він зараз теж знімає. Він, наверное, проти мене зараз проголосував. Ой, а чого воно перевернулося вверх ногами? А. Так. Так. Я вообще завдання не виповнив ніяке. Я не люблю тих людей, які просто так нажимають на кнопку. Може, вони нубіки просто не можуть грати, не понімають. Так, я від Андрюхи буду держатися подальше. Фіолетовий. У мене теж на тебе подозрення є. У мене на всіх подозрення. Я нікому не хочу довіряти. Ой, тю. А хто кого вже знайшов? Ну. <laughs> Голосуємо. За Андрюху. І ждем.
Ну, кого викинуть? Андрюха за мене проголосував. Ну, логічно же ж. Ну, коли він подивиться це відео, він пойме, що я не імпостер. Так. Мене завдання, я його не виповнив, то що хтось знайшов труп. Тут нікому довіряти нельзя. Там чувак іде. Пішов. Прийшов. Нет, не вбивай. Тікаємо. Виповняємо завдання. Я мирний, мене не надо трогать. Пожалуйста. Коли оце завдання виповняєш таке довге, то дуже страшно, коли хтось підходить до тебе. Що в будь-який момент тебе можуть кокнуть. У мене ще отут завдання. Привіт, чорний. О, іще труп знайшли. Ну, я вообще хочу, конечно, Андрюха знайшов труп. Це, наверное, саме репорт він зробив, а? Голосуємо за Андрюху. Давай, давай, я буду нажимать дуже быстро, прям на екран. Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Все, проголосував. Андрюха за мене не голосував. Ну, нікого не викину, тут вже і так понятно. Нікого не викинули, нічия. Два предателя осталося. Мені хочеться виконати всі завдання, ось у мене тут трошки осталось, і подивитися на камери. Це що? Що це за завдання? Ми якось двигателі оці поправляємо, чи що воно таке? І оп! Тут не можна навіть не прям до точності його робити, а запис іде. Так. Дивимося на камери. Мені мішають подивитися на камери. Просто мішають. Ладно. Проголосую за оцього чувака білого. Пробачимо Андрюху. Проголосую за білого чувачка. Пі-пі-пі-піу. І все, він улітає. Улітаю на Гаїті.
Вона була одним із імпостерів. Андрюх, пожалуйста, не йди за мною. Нет. Нет, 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 пожалуйста, тікаєм! Нет! Андрюша, не надо. Фух. Нажала на кнопку. Спасибо. Нет, Андрюха імпостер, це 100%. Він за мною біг. За Андрюху голосуйте. Да. У мене таке предчувствие, що він імпостер. Ну він за мною біг. А. Він не був імпостером. Добре, всім пока.